Втрата для Затурцівської громади. Захисник Василь Гнатюк, тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятого року народження, з села Кисилин, на п'ятдесятому році життя загинув на війні. Військовослужбовець поліг другого лютого цього року під час виконання бойового завдання. дві тисячі чотирнадцятого по вересень дві тисячі шістнадцятого чоловік приймав участь в антитерористичній операції, а в вересні дві тисячі шістнадцятого року продовжив службу за контрактом. Про дату та час прощання з Василем Гнатюком повідомлять згодом. У селі Козлиничі Поворської громади провели в останню дорогу тридцятип'ятирічного захисника Романа Сидорука, солдата третьої механізованої роти військової частини А сімнадцять тридцять шість. З двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять третього року воїн вважався зниклим безвісті, проте Д Н К-експертиза підтвердила загибель героя. Свій останній бій солдат прийняв неподалік села Хромове в Бахмутському районі, що на Донеччині, захищаючи свободу та незалежність України. Вічний спочинок Роман Сидорук знайшов на сільському кладовищі. Героя провели в останню путь з усіма військовими почестями.
Увечері на Волині було гаряче. Вогнеборці гасили загоряння легкового автомобіля у місті Нововолинську. Ймовірна причина пожежі – несправність електричної системи автомобіля, оскільки займання виникло у моторному відсіку автівки. Пізніше рятувальники отримали повідомлення про пожежу господарської споруди цегляної будівлі у місті Ковелі на вулиці Симоненка. Пожежу ліквідовано. За попередньою версією, причиною загоряння був недолік конструкції димаря. В селі Хворостів Вишнівської територіальної громади Ковельського району горів житловий будинок, ймовірно, через коротке замикання електромережі. Також було займання житлової будівлі і в селі Лишнівка Прилісницької громади Камінь-Каширського району. Ймовірна причина пожежі – порушення правил монтажу нагрівальних печей та недоліки конструкції. Загиблих і потерпілих в результаті пожеж немає. Рубав сокирою, бив молотком. П'ятьох людей віком від п'ятдесяти шести до вісімдесяти одного року вбито в селі Судобичі Дубенського району, що на Рівненщині. Усі загиблі – переселенці з Донеччини та Кіровоградщини. Правоохоронці отримали повідомлення про конфлікт у приміщенні колишньої школи, де проживали переселенці з тимчасово окупованих територій. Після прибуття на місце поліцейські виявили тіла трьох жінок та двох чоловіків з ознаками насильницької смерті. За попередніми даними, між потерпілими та чоловіком з Донеччини, що також мешкав з ними, виник побутовий конфлікт. За попередньою версією правоохоронців, семидесятидворічний фігурант у хід пустив сокиру та молоток. Слідчо-оперативна група встановлює усі деталі та мотиви злочину.
У Луцьку під час патрулювання правоохоронці помітили чоловіка, який поводив себе підозріло. Інспектори зупинили громадянина для перевірки документів та поверхневого огляду, в ході чого було виявлено речовину, схожу на наркотичну.
У неділю близько дев'ятнадцятої години під час патрулювання на вулиці Захисників України інспектори помітили чоловіка, який поводив себе підозріло. Патрульні вирішили зупинити громадянина для перевірки документів та проведення поверхневої перевірки. У ході перевірки поліцейські виявили у чоловіка згорток з речовиною, зовні схожою на наркотичну.
Згодом на місце події інспектори викликали слідчо-оперативну групу для подальшого з'ясування обставин та надання правової кваліфікації діям лучанина.
Послуги з влаштування військового до легкої служби інструктор військової частини оцінив у п'ять з половиною тисяч доларів США. На Рівненщині затримали п'ятдесятивосьмирічного військовослужбовця, який пообіцяв іншому військовому за грошову винагороду посприяти у визнанні його придатним до служби у тилу. Так зване рішало мав використати свої зв'язки і повпливати на медичну комісію. Його затримали під час одержання п'яти тисяч доларів США. Наразі фігурант перебуває під вартою із правом внесення понад двісті шістдесят тисяч гривень застави. Слідчі встановлюють ймовірних причетних до цієї схеми.
На Волині патрульні зупинили водія Ауді за перевищення швидкості. Під час перевірки з'ясувало, що чоловік ніколи не мав водійського посвідчення, причому вдруге за рік попався під час екстремальної їзди.
Учора в селі Прилуцьке під час вимірювання швидкісного режиму за допомогою приладу «Трукам» інспектори зупинили керманича автомобіля «Ауді», який рухався в населеному пункті з перевищенням швидкості руху. Під час перевірки документів поліцейські з'ясували, що громадянин ніколи не отримував посвідчення водія та вже притягувався до відповідальності за це правопорушення протягом року. Окрім того, патрульні встановили, що на автомобілі встановлені номерні знаки, які йому не належать, а також відсутній чинний страховий поліс.
Наразі чоловіка відсторонили від керування та склали адміністративні матеріали.
На Волині судитимуть митника. Через його дії держава недоотримала понад два мільйони триста тисяч гривень, кажуть прокурори. Головного інспектора одного з відділів митного поста Ягодин обвинувачують у службовому підробленні та зловживанні посадою. Слідство стверджує, що під час оформлення транспортних засобів митник умисно вносив неправдиві дані про вид товарів, які ввозили в Україну. Недостовірна інформація з'являлась як в актах митного огляду, так і в автоматизованій системі митного оформлення. Такі дії, зауважують правоохоронці, дозволяли зменшувати митні платежі, а отже, напряму били по державному бюджету. Обвинувальний акт вже скерували до суду, там і вирішать подальшу долю посадовця.
Працював в полі, збирав врожай комбайном. Саме там, за словами чоловіка, до нього під'їхали представники ер те це ка та доставили до військкомату для проходження ве ел ка. Сталося це ще в липні дві тисячі двадцять четвертого року, саме тоді, коли чоловік став визнаний військово-лікарською комісією придатним до служби. Після того, як чоловік не прибув до військкомату для проходження і почалась судова тяганина.
Суду пояснив, що перед тим, як його силоміць доставили до військкомату для проходження В Л К, він, працювавши на полі, пошкодив ногу, а тому не з'явився до районного центру комплектування та соціальної підтримки, оскільки йому боліла нога. Наступного дня зателефонував до Т Ц К і повідомив, що не прибув напередодні за повісткою. Вказував, що йому повідомили, що з ним зв'яжуться додатково, однак до часу розгляду справи в суді з ним ніхто із працівників Т Ц К не зв'язувався. Також вказував, що на даний час не бажає проходити військову службу. В судових дебатах свою провину визнав повністю, просив суворо не карати.
У суді був допитаний лікар-травматолог Горохівської лікарні. Він підтвердив, чоловік і справді з'являвся, проте не пам'ятає точно, коли саме. Суд першої інстанції, зібравши всі докази, визнав горохівчанина винним. Мовляв, причина, через яку чоловік не прибув до військкомату, не є поважною.
Вчинення кримінального правопорушення передбачено статтею триста тридцять шостою. Йому призначено покарання у виді позбавлення волі на строк три роки.
На цьому історія не завершилась. Чоловік щиро розкаювався та подався просити меншого покарання до Волинського апеляційного суду.
Злочин, вчинений моїм підзахисним, відноситься до, до самої найменшої категорії, це не тяжкі злочини. Вперше притягається до кримінальної відповідальності, позитивно характеризується, має на утриманні неповнолітню дитину, щиро покаявся і сприяв на досудовому слідстві. Він не уникав явки до суду, до слідчого, давав правдиві показання з самого початку.
Розкаюсь і провину визнаю.
Суд, вислухавши сторони та порадившись у нарадчій кімнаті, ухвалив рішення.
Зменшити, призначити покарання за статтею триста тридцять шостою Кримінального кодексу України із застосуванням статті шістдесят дев'ятої Кримінального кодексу України до одного року обмеження волі.
Анна Павловська, Дмитро Кудик, телеканал Аверс. Працівника Ківерцівського лісового господарства звільнили з посади майстра лісу. Такий випадок трапляється з ним не вперше, але через суд чоловік повернувся на роботу. Згодом підприємство знову його звільнило, цього разу нібито через закриття філії. Працівник із цим не погодився і вдруге пішов до суду. Він заявив, роботодавець не мав права його звільнити. Посилаючись на слідство, суд першої інстанції розглянув справу і дійшов висновку.
Вважає даний наказ незаконним та таким, що підлягає скасуванню з наступних підстав. Зміна структури державного підприємства «Ліси України» та ліквідація філії «Ківерцівське лісове господарство» не є наслідком скорочення чисельності чи штату працівників. Керівником філії видано наказ про його звільнення раніше як за два місяці з дати вручення персонального попередження про наступне вивільнення. З дня попередження про вивільнення до дня розірвання трудового договору йому не було запропоновано іншу роботу.
Ківерцівський суд постановив через порушення норм поновити майстра лісу на роботу з першого січня минулого року. Також за рішенням Феміди чоловіку необхідно виплатити середній заробіток за час через вимушеного прогулу, а це понад сто дев'яносто тисяч гривень. Водночас філія «Ліси України» не погодилась із рішенням суду і подала апеляційну скаргу. Представник філії клопоче, що чоловікові надавали перелік вакантних посад, але він їх нібито проігнорував.
Так, дійсно, дані вимоги були не дотримані, однак це було пов'язано з тим, що ліквідація підприємства, філії, на якій здійснював свою роботу на той час позивач, вона закривалася тридцять першого грудня дві тисячі двадцять четвертого року, а лише дев'ятнадцятого листопада двадцять четвертого року позивача було на виконання рішення суду поновлено на роботі. Вважаємо, що дані доводи є достатніми і які були не взяті до уваги судом першої інстанції для того, щоб рішення суду першої інстанції було скасовано.
Суд намагається з'ясувати, чи справді працівникові пропонували посади майстер лісу в інших підрозділах.
Чи були вільні ці посади?
Мені невідомо саме по цих посадах по Поліському офісу.
Добре. Чи були вільні посади чотири майстра лісу?
Саме на момент... Е...
Звільнення, добре, скажімо так, звільнення. На час е, суд перевіряє, чи були вільні посади, на які е, від початку, на які могли бути запропоновані позивачу, від початку попередження до часу звільнення його. Його звільнили тридцять першим числом.
Мені невідомо.
Представниця «Ліси України» не змогла надати чіткої відповіді суду, які стосуються справи. Мовляв, то пропонували йому роботу, то нібито їй це невідомо.
По всій Україні в Д П «Ліси України» було безліч посад, е, на які би можна було би перевести Ковальчука. І ці документи подав сам представник відповідача. Тобто, ну, коли в судовому засіданні першої інстанції говорять, що є вакантні посади, а в апеляції говорять, що немає, ну, не знаю, здається, м, Напевно, що хоче ввести якось, не знаю, можливо, в оману суд представник.
Зауваживши усі за та проти, суд апеляційну скаргу залишив без задоволення, а рішення Ківерцівського суду без змін. Анна Павловська, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На Волині та Черкащині розслідують масштабну аферу із соняшником. За попередньою інформацією, шахраї нібито діяли під виглядом перевізників, вивезли понад сто тонн насіння, а отримані мільйони намагалися сховати через криптовалюту. Наші достовірні джерела у правоохоронних органах кажуть, що слідство вже вийшло на конкретні ланцюжки руху грошей. Усе почалося одинадцятого грудня у селі Нехвороща у Володимирському районі. На склад фермерського господарства «Агроінвест Топилище» приїхав нібито перевізник. Під приводом транспортування соняшника завантажив понад сто двадцять чотири тонни насіння і шукай вітра в полі. Збитки понад чотири мільйони гривень. Про це йдеться у матеріалах розслідування. Вже через кілька днів, ймовірно, волинський соняшник з'являється на іншому кінці країни, на території Лебединського насіннєвого заводу в Черкаській області. Там його приймають, оформлюють складські квитанції, товарно-транспортні накладні. Загалом майже сто тонн насіння, яке слідчі вважають речовим доказом у справі про шахрайство. Після обшуків на заводі на вилучені документи і сировину накладають арешт, йдеться у матеріалах справи. А далі гроші. Виявляється, на четвертий день після того, як з фермерського господарства на Волині вивезли насіння соняшника, уже в селі Лебедин на Черкащині невстановлена особа увійшла в довіру і шляхом обману заволоділа п'ятдесятьма двома з половиною тисячами доларів США. Це понад два мільйони двісті тисяч гривень. Гроші отримані від незаконної реалізації насіння соняшника, принаймні, так кажуть слідчі. Відкрили ще один кримінал за статтею «Шахрайство». Чи могли одні і ті ж ділки обманути і Волинське фермерське господарство, і насіннєвий завод на Черкащині? Деталі цієї історії поки що не розголошують. Але кримінальні провадження про події на Волині і шахрайство з грішми об'єднали в одну справу. Ба більше, слідчі встановили, що частину коштів – сорок п'ять тисяч доларів – згодом обміняли та переказали на криптовалютний гаманець. Уже знають, хто Здійснював фінансову операцію. Транзакція проходила через обмінник у приміщенні одного із товариств. Саме там тепер шукають цифрові сліди, дані осіб, які робили заявку на криптообмін, номер гаманця, куди відправляли грошові кошти. Крім того, правоохоронці провели санкціонований обшук автомобіля, яким користується один з фігурантів розслідування. З машини вилучили готівку, заховану у звичайному пакеті із супермаркету. Підозрюють, що то може бути частина коштів від незаконного продажу насіння соняшника. Суд дозволив тимчасовий доступ до банківської таємниці. Правоохоронці встановлюють усіх причетних до ймовірної афери – від перевізників до тих, хто міг допомагати, так би мовити, відмивати гроші через криптовалюту. Про все це йдеться у матеріалах розслідування. Волинське фермерське господарство та насіннєвий завод на Черкащині на телефонні дзвінки не відповідають. У прес-службі поліції кажуть, триває розслідування, але більше деталей слідство заборонило оприлюднювати. До слова, за шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах або організованою групою, законом передбачено покарання від п'яти до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Олена Лищук, Дмитро Кудик, телеканал Аверс.
На Волині пік сезонних респіраторних інфекцій. Область входить у період традиційного зимового зростання захворюваності на грип та ГРВІ. Основний удар припадає на дітей. Саме вони становлять більшість пацієнтів у щоденній статистиці медиків. У Луцькій громаді станом на десяте лютого лікарі фіксують збільшення кількості звернень.
Які основні симптоми грипу? Це головна біль, м'язевий біль, висока температура тридцять дев'ять сорок і загальне погане самопочуття дитини. Тому не потрібно панікувати, треба розуміти, що це є такий перебіг грипу, і е, бажано телефоном все-таки проконсультуватись з лікарем. Якщо ми маємо, наприклад, дитину, в якої є е, ринотеча, тобто виділення з носа рясні, виділення з очей, температура до тридцяти дев'яти, ми мусимо розуміти, що це є не грип, це є гостра респіраторна вірусна інфекція, яка, для якої характерна сезонність.
Медики пояснюють, холодна погода, закриті приміщення, активне спілкування у колективах – фактори, що пришвидшують поширення вірусів. Якщо в класі одночасно відсутня значна кількість учнів, освітяни змінюють формат навчання.
На ГРВІ, грип та супутні хвороби у нас зараз хворіє від трьох до п'яти відсотків в закладах освіти. Щодо рішень щодо організації освітнього процесу під час такого Епідситуації, такої епідситуації сезонної, то рішення приймається індивідуально закладами освіти. Якщо в нас в тому чи іншому класі чи тій чи іншій групі захворюваність понад двадцять відсотків, група йде на дистанційний формат роботи. А так, такої необхідності щодо організації дистанційного формату в закладах освіти нашої громади немає на сьогоднішній день.
Освітній процес у громаді триває, але з урахуванням епідемічної ситуації. У школах посилено контроль за температурним режимом, провітрюванням класів та дотриманням санітарних норм. Лютий традиційно вважають місяцем пікової активності грипу. Цьогорічна хвиля не стала винятком. Лікарі прогнозують, за умови дотримання профілактичних рекомендацій та обмеження контактів при перших симптомах ситуація залишатиметься контрольованою, але потребує відповідальності як батьків, так і закладів освіти. Мирослава Сябер, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс.